Черкаська медична академія випустила перших у регіоні лікарів. Понад 60 випускників стануть працівниками галузі охорони здоров'я. Що чекає на них далі, дізнавались наші кореспонденти.
Олена та Юлія навчались 5 років, аби стати дерматовенерологами. Розповідають, обрали цей напрям, бо довгий час працювали в галузі естетичної медицини.
А тепер ми ще розвиваємося і як лікарі. І я хочу подякувати ректору нашої медичної академії Губенко Інні Яківні за те, що вона дала нам таку колосальну можливість навчатися у рідному місті.
Ми вибрали саме цю спеціалізацію, тому що по професійному рівні нам потрібно отримати саме цю спеціалізацію. Тому і ми вирішили саме обрати дерматовенерологію.
Епідеміолог Максим вступатиме на інтернатуру до Буковинського медичного університету. Каже, навчанням у Черкасах задоволений.
Навіть не дивлячись на те, що це перший випуск лікарів, в принципі, якістю освіти задоволені. Навіть враховуючи той факт, що є з чим порівнювати.
Понад 60 студентів-випускників черпали знання не лише з книжок, а й з прикладу старших колег у лікарнях міста. Тож жодних сумнівів у їхній фаховості викладачі й наставники не мають.
Ми залучали найкращих фахівців закладів охорони здоров'я, і ми також дуже вдячні нашим партнерам, які допомагали нам вести цю таку важливу і складну підготовку, тому що саме лікар повинен навчатися у ліжка пацієнта. І це дуже велика була для нас допомога.
Ми дуже раді, що ми випускаємо цих лікарів. Вони отримали прекрасні знання. Всі практичні вміння і навички вони опановували у ліжка хворого. Всі лікувально-профілактичні заклади дали можливість нам їх підготувати найкращим чином. У нас все время, весь час було навчання офлайн. Вони отримали прекрасні знання, навички і вміння, і тому йдуть на роботу до наших лікувально-профілактичних закладів.
Для Черкащини це історична подія, каже начальник управління освіти і науки обласної військової адміністрації Валерій Данилевський. До отримання ліцензії академія мала статус фахового передвищого закладу. Нині це класичний заклад вищої освіти.
Черкащина давно мріяла про те, що ми будемо мати медичний навчальний заклад, який буде вчити лікарів. От, і з часом медичне училище отримало статус медичної академії, отримало певні програми, ліцензії на них і от випускають лікарів. Я думаю, що це той крок, який в майбутньому дасть можливість повністю забезпечити галузь охорони здоров'я не тільки нашої області, а можливо і сусідніх областей відповідними фахівцями.
90% випускників залишаться поглиблювати знання в інтернатурі на Черкащині. Решта спробують себе при закладах інших регіонів України. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».